Я знала про цю е, програму ще з дев'ятнадцятого року, тому що сюди поступово вступали мої друзі, які хотіли щось змінювати в країні. І, власне, у двадцять четвертому році моїй громадській організації виповнилось два роки. Я мала на той час досвід управлінниці чотири роки і відчувала, що практичного досвіду маю начебто і багато, але дійсно скласти це все в єдиний пазл і розуміти, як комплексно працювати над організацією, тим паче в неприбутковому секторі, я прийшла дуже свідомо і дуже підготовлена сюди. УКУ – найкращий університет в Україні, хай мені хтось спробує <laughs> заперечити. Я це вже відчуваю рік і неймовірно вдячна собі, що я зробила цей крок. Саме цього тижня я підвищила свою впевненість як у маркетологу, бо я маю велику експертизу, я є професійна комунікаційниця, але написавши маркетингову стратегію у Світлани Насирової і отримавши високий бал і високу похвалу в її коментарях, зрозуміла, що дійсно маю зусилля хороші і тут. Відтак я точно готова до ще більших кордонів і ширших, і це точно ще один плюс УКУ і саме цієї програми, тому що ти е, розширяєш або навіть отримуєш більшу впевненість у своїх силах, де до цього могла бути невпевненою. Безумовно, будь-який предмет на курсі підібраний не просто так, і це дуже відчувається. Ми відчули з колегами вже за цей рік комплексність, як вона на нас впливає. Точно фасилітаційні методи я буду задіювати ще активніше, коли спілкуватимусь зі своїми колегами. Також неймовірно був корисним предмет управління людським капіталом, і вже чимало інструментів та порад нашої викладачки я втілила у своїй організації. Відчуваю, що це покращило нашу взаємодію і це теж є підґрунтям нашого майбутнього масштабування. Безумовно, я йшла сюди за знаннями, за їх систематизацією, за покращенням себе як керівниці, але найбільшим фактором долучитись до УКУ для мене була їхня спільнота, вже наша спільнота. І інсайт, який начебто і так в мені був, а ще дужче підкріпився, це про те, що люди все. І ось тут я відчула, якою правильною є приказка «знайди своїх і заспокойся». Я знайшла тут своїх, я стала спокійніша.